Доброго дня, любі малята! Запрошую вас на заняття з аплікації. Малята, у народі кажуть, здоровому усе здорово. Як ви розумієте цю народну мудрість? Коли ти здоровий, ти добре почуваєш себе, маєш сили, гарний настрій, гарний апетит та сон. Та з легкістю виконуєш якусь роботу. Найцінніше у житті – це здоров'я. Що ж робити, коли трошки прихворів? Мабуть, треба звернутись до лікаря. А що ж лікарю потрібно для роботи? Пограємо в гру «Валіза лікаря». На екрані будуть з'являтися картинки. Якщо ви вважаєте, що цей предмет потрібен лікарю для роботи, то плесніть у долоні. А якщо ні, що він зайвий цей предмет, то тупніть ніжками. Тож будьте уважні, починаймо. Маска, глобус, шприц, ножиці, цукерки, пігулки, іграшки, вата, стетоскоп, маракаси, бинт, термометр, м'яч. Малята, я сподіваюсь, що ви це завдання виконали. Пропоную вам зробити портрет лікаря за допомогою вашої долоньки. Для роботи нам потрібно шаблон вирізаної долоньки, шапочка, два маленьких кружочки білого кольору, один овал рожевого кольору, клей, клейонка, серветка, фломастери червоного та чорного кольору. Гарний настрій, починаємо працювати.
Ось такий портрет лікаря вийшов у мене. А які портрети вийшли у вас? Чекаю ваших робіт.